Приїхали ми, стали в таку ячеєчку. Так ми стали. Стоїмо от в такій ячеєчці. Всі машини. Коротше, відкриваємо контейнер. Я вже багато раз показував, то защолочка. Тут у нас фітінг. Догори принесли, підкрутили, все. Опять фітінг. Підкрутили, догори пронесли, підкрутили, прокрутили. І тут з цієї сторони защолочка. Оп. Провірили. І, коротше, все. Пішли по кругу провіряємо. Тепер знімаємо рукавичечку. Тут провіримо. Знімаємо рукавичечку і йдемо до апарата. Представляємо карточку, щоб крану дати сигнал, що ми приїхали іменно на це місце. Тут, коротше, відкрили, ми все провірили, все на чітко. Йдемо до апарату, прикладаємо карточку свою, щоб дати сигнал, виходить, там щось пише, непонятно, що, щоб дати сигнал крану, що ти стоїш на цьому місці. Коли приїжджає кран, то треба тримати постійно цю кнопку. Там загоряється замість червоного, якщо ви бачите, загоряється зелене, виходить. Це коли ви включаєте ту кнопку. Це бачить, виходить, кран по техніці безпеці, що ви стоїте в надійному місці, ви не сидите в машині, бо всяке може бути, що контейнер десь щось не відкрили і контейнер піднесуть разом з машиною. І щоб вас не було в кабіні. І тою кнопкою ви підтверджуєте, що ви стоїте біля того автомата і що ви в безпечному місці. От і все, скидаємо і виїжджаємо, або якщо і маємо загрузку, їдемо далі, десь грузиться. Це на автоматі би все показав. І виїжджаємо на аут, ми їдемо далі в Німеччину, то що їдемо пусту, і там в Дюссельдорфі беремо ми пустий контейнер і з'їдемо знову ж на цю фірму, де ми сьогодні грузилися. Так що всім гарного вечора, спокійної ночі, а ми ще проїдемо 2 години. І все. І дивіться, ще вам що покажу, яка крута тема. Дивіться, скільки контейнерів поїхало, прикиньте. Та ти що? От би нам таке шефу показати, шеф офігеє. Скаже: "О, таке треба купляти собі таку машинку". Дивіться, скільки контейнерів зараз везе, ні? Так що всім гарного вечора. До свідос.